Доброго дня! Знаходимося на розборці комбайнів. В розборці є ось John Deere. В наявності багато запчастин до них різних, тому телефонуйте, запитуйте, замовляйте. Є також Massey в розборці та Claas. Все. Мега. В наявності багато запчастин до сільгосптехніки, комбайнів, Claas, John Deere, Massey, Challenger. Також в наявності маємо шини, диски до комбайнів, тракторів різних розмірів. Телефонуйте, запитуйте. В розборці ще є ось така жатка, така. Запчастини маємо на них. Телефонуйте. Є ще ось така жатка, Орош в наявності. Дуже в доброму стані, все працює. Щойно з поля, після реставрації маємо ось таку гарненьку жатку John Deere шістсот вісім C. Це в дуже гарному стані. Запчастини оригінальні або ж європейський аналог, тому якість тут не перевершена. Ще на реставрації є ось така жатка John Deere вісімсот дев'яносто два. Все гарно перебрано. Оригінальні запчастини. Невдовзі буде в продажі. В наявності ще маємо візки для жаток. Двохосні, одноосні. Є ще в наявності зерносушарка американ. Дуже в доброму стані. Якщо цікаво, телефонуйте, пишіть, все розповімо. Є відео в профілі, як воно працює. Можете переходити і переглядати.